Дорогі браття і сестри, сьогодні ми зібралися, щоб разом помолитися за мир і перемогу для нашої України. В часи випробувань і труднощів наше серце сповнене тривоги, але ми маємо надію, бо знаємо, що Бог є нашою опорою. Молитва – це не лише звернення до Бога, а й можливість об'єднатися в спільній меті. Коли ми молимося, ми відкриваємо свої серця, висловлюємо нашу віру покладання на Божу волю. Нехай кожне слово, яке ми промовимо, буде щирим виявом нашої віри у перемогу добра над злом, миру над війною. Сьогодні ми звертаємося не лише до Бога, а й до всіх святих, які завжди є нашими заступниками і помічниками. Нехай це буде часом єдності та надії, коли ми стоїмо один з одним у молитві за наше майбутнє. Давайте разом склонимо наші голови і відкриємо свої серця для молитви, просячи Божої милості, захисту та миру для нашої рідної України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось, припадімо до Христа Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови, хмара та морок круг нього, справедливість та право підстава престолу його. Огонь іде перед лицем його, і ворогів його палить навколо. Освітили вселенну його блискавиці, те бачить земля та тремтить. Гори, як віск, розтопилися перед обличчям Господнім, перед обличчям Господа всієї землі. Небо розповідає про правду Його і бачить славу Його всі народи. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками вихвалюється. Додолу впадіть перед ним усі боги. Почув і звеселився Сіон, і потішились Юдині дочки через твої присуди, Господи. Бо над усією землею найвищий ти, Господи, над богами всіма ти піднесений сильно. Хто Господа любить, ненавидьте зло, хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих. Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Радійте, праведні, Господом і славте Його святу пам'ять. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається, того дня його задуми гинуть. Блажений, кому його поміч, Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь охороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя. Моє серце бринить добрим словом, проказую я, для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти кращий від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого сильний свого меча красу свою та величність свою. І величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди, і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог твій, Бог оливою радости понад друзів твоїх.
Мире, алоє і касія, всі шати твої, аспалат із слонової кості, струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ, і дім батька свого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрану провадять її до царя, за нею дівчата, подруги її до тебе проваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони війдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть. Поквапся спасти мене, Боже, Господи, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися соромом ті, хто говорять на мене ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. І хай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець то ти, Боже мій, не спізняйся. Господи, всемогутній Творець неба і землі, ми приходимо до Тебе в цей важкий час, в усьому світі постійно відчувається глухий стук війни. Ми просимо Твоєї милості та благодаті для нашої батьківщини України. Господи, Твоя сила і мудрість безмежні. Зішли мир на нашу землю, щоб кожна душа, що страждає від війни, знайшла спокій у Тобі. Зміцни наших захисників, щоб вони боролися за правду і свободу, і підтримуй їх у боротьбі за мир. Святі угодники Божі, моліть Бога за нашу країну, за всіх, хто потерпає від ненависті та насильства. Дайте нам сили стійко терпіти і зберігати надію у важкі часи. Благослови нашу землю, наші родини, наших дітей. Нехай сповниться воля Твоя, воля до миру, справедливості та любові, щоб Україна стала прикладом єдності та сили. Зміцнюй наше серце у вірі, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов, оскільки Ти є істинний Спаситель, який веде нас до миру. Спасителю і Визволителю наш, дай мир всьому світі, а Україні перемогу, щоб ми всі раділи Твоїй великій славі. Амінь.
Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників, і визволь мене, щоб порох моєї душі не розшарпав. Як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому проготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився. Піднесися, о суде землі, бундючним заплату віддай. Аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишати злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт, та й говорять: не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блажений той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведних суд повернеться, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною напроти злочинців. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право? Збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, і їх нищить Господь Бог наш.
Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді, бо прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх. Бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї, скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця. Обезсилений я й перемучений, тяжко ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Друзі мої й мої приятелі поставали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття. І весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на тебе надіюся я, Господи, ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя. Бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я. А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножились мої недруги. Ті, що відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафімів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого й Бога нашого, що прости мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духу лінивства і безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любові дай мені, рабові Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, Нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом. Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші. Щоб спільники всі, які вірують, тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за тобою. Очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх, і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн, і спаси мене молитвами всіх святих. І прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе безначального Отця славимо, з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, і святих небесних сил безтілесних і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.